Розпаковка. Отож, друзі, що ми маємо за п'ятнадцять тисяч, котрі ми потратили? Завдяки вам назбирали на цю суму. Буде у бійця нормальна шапка. Значить, перше, згідно, все згідно закону, фіскальний чек, чек про оплату, цінничок. Отакий, українська броня. Чого саме такий, чому дорогий, а не за там якісь інші гроші, які мені вже пропонували вчора, позавчора. Бо у моїх бійців була така історія, що дешевий шолом просто впав в П П Д на, на підлогу, на кафель і просто, бляха, розколовся. Такі історії. А, значить, шолом в сумці для транспортування або зберігання, весь в пупирці, додаткові адаптери на рельсу. Сам шолом вже вдягнутий в... Тут таке комбо. Шолом у нас українська броня, кавер у нас балістика. Ну, я вважаю, що, мабуть, саме оптимальний кавер з тих, патчик треба скомуніздити. Саме оптимальний кавер з тих, що є. Панелі велкро там, де вони потрібні. Резинка там, де вона потрібна, нормально тримається, нормальні кріплення, нормально, нормально все, немає лишньої ваги при цьому. Шолом у нас FAST, українська броня, тип захисту три А, це по ен ай джі, тобто Д С Т У, якщо не, якщо не помиляюсь, Д С Т У один або Д С Т У один А, якось так. Ем, має два ряди демпферів, що дуже круто, бо, наприклад, такі головаті дядьки, як я, мені, наприклад, треба знімати оці, оці два демпфери, щоб він на мене наліз хоч приблизно так, як він має бути. Ем, ну і, в принципі, якщо там хтось носить, наприклад, тактичні навушники з рідною оглоблею, то, ну, це прям вихід, виймаєш лишнє, вдягаєш і, і поїхав. А, шолом завтра, да, завтра вже поїде до, до пацанів. Всім дуже дякую, збір продовжується, треба ще закрити дрончик.